Проблеми Венери в Скорпіоні. Шикарна Венера. Я вважаю, одна з найкращих для чоловічих Венер, але по порядку. Перше, довіра. Для Венери в Скорпіоні дуже важлива довіра в стосунках. Це буквально на те, на чому будуються стосунки, але ця Венера дуже довго відкривається. І насправді їй не дуже буде цікаво, якщо її партнер одразу відкриється. Тобто перша проблема витікає в другу, це коли занадто все швидко йде. Нема оцієї інтриги, нема якоїсь таємничості, нема чогось такого, що цій Венері треба розкопати. Тому що вона любить трошки так погрузитися в якусь таємницю, щось знайти, щось дізнатися. Вона не любить, коли все занадто відкрито і все одразу зрозуміло і так далі. І потрібно, щоб була якась таємниця, хоча б на початку стосунків. Але в подальшому взагалі не має бути ніяких таємниць. Це буде дуже така відкрита, довірлива Венера, яка буде довіряти своєму партнеру і яка очікує довіру у відповідь. Третя проблема — це застій. Застій як у житті, так і у стосунках, так і в грошах. Цій Венері постійно потрібен якийсь рух, щось таке трансформаційне, щось таке адреналінове, щоб щось кололо. Може бути як такі адреналінові, азартні види спорту, це також може бути якісь гострі відчуття там в цих же стосунках, це можуть бути якісь палкі суперечки, якісь розмови, це можуть бути різні трансформації зовнішності, особливо ті, які болючі, силові тренування, масажі, можуть бути укольчики, це також можуть бути пластичні навіть операції. Гроші у цій Венері мають постійно рухатися і вони мають постійно щось робити. Взагалі для такої Венери гроші — це більше як система влади, тобто що вона може зробити цими грошима, чим вона управляє, яку владу вона отримає від цих грошей. І часто ця Венера дуже класно заробляє, і для неї дійсно є проблемою, якщо вона не заробляє, якщо ця Венера погано заробляє або взагалі не отримує грошей, то це прям дуже яскравий признак того, що з Венерою проблеми, бо вона дуже грошова і вона завжди знайде, де, на чому і як заробити гроші. Така невеличка проблема: ця Венера дуже ревнива. Комусь це може подобатися, для когось це признак палких стосунків, комусь це може не подобатися. Але ця Венера дійсно буде постійно ревнувати, для неї це нормально. Може бути проблема як для партнера цієї Венери, якщо не подобається ревнощі, і це може бути також і проблема для цієї Венери, тому що це не завжди приємні відчуття. Для того, щоб зрозуміти, як заряджати свою Венеру, переходьте в мій телеграм-канал, у мене там є безкоштовний гайд.